Мої вітання. Ви дивитесь інформаційний випуск новин сьогодні. Про події четверга 2 жовтня розповідатимуть наші журналісти. У студії Люба Яворська. Сьогодні президент України Віктор Ющенко здійснив робочу поїздку в нашу область. Він взяв участь у 8-му міжнародному економічному форумі «Європейське партнерство. Відкриті можливості», що розпочався сьогодні у Львові. В селі Зубра Пустомитівського району Віктор Ющенко взяв участь у церемонії відкриття загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. У поїздці областю президента супроводжували міністр освіти і науки Іван Вакарчук, заступник голови секретаріату президента Роман Безсмертний, голови облдержадміністрації Микола Кміть і обласної ради Мирослав Сеник. Віктору Ющенку довелося вирушати до Львова двічі. Першого разу літак президента через 20 хвилин після злету змушений був через технічні несправності здійснити аварійну посадку в аеропорту Бориспіль. Президент пересів на інший літак, на якому урядова делегація на чолі з Юлією Тимошенко мала летіти на газові переговори в Москву. Прем'єр полетіла чартерним рейсом. Вчора з нагоди Міжнародного дня музики в дитячій музичній школі імені Нижанківського пройшов вечір музики. Нею насолоджувалась і Оксана Стасів.
В Стрийській музичній школі вшанували День музики концертом, на якому виступили як діти, так і вчителі. Звучали скрипка, фортепіано, акордеон, бандура та чарівні голоси учнів цієї школи.
Боже любий, Боже милий, за все дякую тобі.
Музиканти сім'ї Турканики розповіли всім присутнім в залі про роль та вплив звуків на структуру води та людину. Проілюстрували це на слайдах. Ось так, наприклад, виглядає кристал води пісні «Yesterday» відомого у свій час рок-гурту «Бітлз». І лиш любов цвіте один єдиний раз. Ці слова відомої пісні виконав талановитий композитор Михайло Золотуха, який в цей день поділився з нашою знімальною групою своїми роздумами про музику, натхнення та любов.
Музика і кохання. Звичайно, що майже одно ціле. Коли нема кохання, напевно, і не буде доброї музики, бо музику може писати чоловік, напевно, закоханий. Закоханий в дівчину, у свій рідний край, у природу, в поезію, ну, будь-що, але має бути закоханий. Тоді приходить ніби вона, хай вона така умовна, але муза, і чоловік сідає і творить. Так само, як і художник, як і поет, як і письменник. Так що музика і кохання Одне без одного жити, напевно, не можуть існувати.
Наш край здавна славився талановитими музикантами, і сьогодні творчістю наших виконавців музичних колективів захоплюється шанувальника мистецтва багатьох країн світу. Ось нещодавно з Польщі повернувся вокально-інструментальний гурт «Говерла», керівником якого є пан Михайло. Розповідає, що концерт пройшов на ура, декілька разів викликали на біс.
Не прикрашуйте, не вбирайте. Ой, в мене історія дуже цікава, бо колись...
Так добре сприймають українську пісню за кордоном, іноді навіть краще, ніж у себе на батьківщині.
Значить, наша музика, наша пісня, вона цікава, вона змістовна, вона глибока, і вона незалежно де. Я думаю, що ми б і в Африку поїхали, і було б цікаво. Бо ми, українці, ми цікаві.
Для хорошого настрою він слухає Бетховена та Моцарта, іноді, коли на самоті, виконує ці композиції на піаніно. Сумувати музиканту ніколи. Завдяки своїм учням та музичному колективу «Говерла» час розписаний похвилинно. На запитання, що б він ще зробив для української музики, Михайло Золотуха відповів, що грандіозного нічого. На його думку, потрібно просто кожного дня виконувати свою роботу, навчати дітей, передавати досвід майбутнім поколінням, старатися не втратити з ними зв'язок. Тому і навчає дітей української пісні в сучасній аранжировці і бачить, що це подобається їм. З нагоди свята наприкінці розмови пан Михайло привітав всіх, хто має відношення до музики.
Дякуємо вам, що ви прийшли до нас. І святом, з Днем музики всіх вас. Хай щастить, добра, радості, нових звершень. Кому біля фортепіано, кому зі скрипкою, кому з трубою. Здоров'я, щастя, нормальної зарплати і спокою.
Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин.
Стрийському дошкільному навчальному закладу номер 6 «Калинонька» виповнилося 20 років. З нагоди ювілею там вчора відбулися урочистості. Більше про це у наступному сюжеті. Педагогіка – це не наука, а мистецтво, найвище і найнеобхідніше з усіх мистецтв, так сказав основоположник педагогічної науки Костянтин Ушинський. Ця філософія і супроводжує життя дитячого садочка номер 6 «Калинонька» уже 20 років. У перший день жовтня цей заклад святкував свій ювілей. І важко сказати, для кого це було більшим святом – для дітей чи дорослих. Та й самі дорослі, зрештою, в цей день були як діти. Хвилювалися і раділи, готували святкову програму і виступали.
От візьму і напишу я цей лист меру міста, хай закриті садки відкрива.
Серед глядачів були поважні батьки, ну і, звісно ж, тижневу традицію святкових візитів продовжила влада. Привітати з ювілеєм садочок прийшли начальник відділу освіти Микола Мазур та заступник міського голови Таїсія Гайдукевич.
Ну, скажімо, міськвиконкому, що сталося так, як сталося, тобто почалися ринкові умови господарювання, і ті всі підприємства, організації, установи, які мали у своєму розпорядженню власне дитячі садки, закрили їх.
Ось. І нині ми бачимо, що є потреба вже у відкриттю нових і нових. І тут прозвучало, що нема проблем, так, і завтра всі батьки прийдуть сюди, значить, щоб дітей брали в шостий садок. Це, ясна річ, неправда, у нас є проблеми, значить, з працевлаштуванням. Коло 300 дітей чекають місць.
Але, власне, в цьому садочку є особлива творча атмосфера і надзвичайне почуття гармонії і краси, яким володіють вихователі і керівники.
На сьогодні в садочку функціонують 13 груп, дбають про них 39 працівників. Сумлінно і віддано вони творять найвище і найнеобхідніше із мистецтв. На території нашої області планують побудувати водосховище, гідроелектростанцію і 23 додаткові дамби. Поблизу яких населених пунктів їх розташують, поки що невідомо, деталі ще прораховуються. Через те, що в західних областях України побудують 13 нових водосховищ, з'явилася можливість розміщення 9 гідроелектростанцій. Верховна Рада вирівняла повноваження приватних і державних нотаріусів. Закон посилює контроль за діяльністю нотаріусів, підвищуються вимоги до осіб, які хочуть займатися нотаріальною діяльністю. Відтепер право займатися цією діяльністю матимуть люди, які здобули вищу освіту, володіють державною мовою, мають стаж роботи у сфері права не менше 3 років, пройшли стажування протягом одного року в державній нотаріальній конторі або у приватного нотаріуса, склали кваліфікаційний іспит і одержали свідоцтво про право займатися нотаріальною діяльністю. Верховна Рада України ухвалила закон про внесення змін до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів України щодо використання дитини для жебракування. За використання батьками або ж особами, які їх замінюють, малолітньої дитини для заняття жебрацтвом, передбачено обмеження або позбавлення волі на термін до 3 років. Ті самі дії, вчинені щодо чужої малолітньої дитини, караються обмеженням або позбавленням волі від 3 до 8 років з позбавленням батьківських прав. За такі ж дії, вчинені організованою групою, внаслідок яких дитині завдані тілесні ушкодження, позбавлятимуть волі від 5 до 10 років. Ще одним професійним святом стало більше в Україні. Президент Віктор Ющенко видав указ про встановлення в Україні Дня працівників целюлозно-паперової промисловості, що відзначатиметься щорічно у третю суботу жовтня. Відповідно цим указом він також вніс зміни до попереднього указу президента України від 28 серпня 1993 року про День працівника лісу.
Обережно кава. Правоохоронці Криму виявили в селі Молочному Роздольненського району нелегальний цех з виробництва маккофе. Продукцію випускали як у маленьких пакетиках по 20 грамів, так і великими упаковками по 25 пакетиків у кожній. Кофейну бурду працівники, набрані за 1000 гривень, прямо з вулиці виготовляли в бетонозмішувачі. Міліціонери знайшли основні інгредієнти ароматного напою – 50 мішків цукру, 15 упаковок кави в зернах і 15 мішків із сухими вершками. Вилученого готового фальсифікату вистачило б, аби напоїти 15 тисяч людей. І про погоду на п'ятницю, 3 жовтня. Метеопрогноз передбачає на Стрийщині мінливу хмарність, місцями невеликий дощ. Вітер південно-західний 2,5 метрів на секунду, атмосферний тиск 730 мм ртутного стовпчика, вологість 80%. Температура повітря вночі 13-14, вдень 16-19 градусів тепла. І це все на сьогодні. Дивіться завтра новини о цій же порі. На все добре.